5 міст-привидів світу. Всі ми знаємо про таке місто, як Чорнобиль, яке стало непридатним для безпечного проживання після аварії на Чорнобильській АЕС. І як ви могли здогадатись, світ не обмежується одним таким містом. Існує ще багато міст, які по якійсь причині стали покинутими. Тож, до вашої уваги 5 міст-привидів. Ґункандзіма. Знаходиться на острові Хасіма, одним із прикордонних островів Японії. Ґункандзіма стала містом-привидом зовсім не через якусь техногенну катастрофу, як у випадку з Чорнобилем, але так само швидко стало пустим. До 19 століття цей острів являв собою лише шматок скелі, але все змінилося, коли в її недрах знайшли поклади вугілля. У 1890 році компанія Mitsubishi викупила острів у місцевого власника. З кожним роком об'єми видобутого вугілля зростали, а населення острова, яке займалось його видобутком, збільшувалось. Компанії Mitsubishi доводилось постійно будувати житло для своїх працівників. Вже у 1959 році населення острова становило 5259 осіб, що в перерахунку на площу острова давало найвищу щільність населення у світі – 83 500 осіб на квадратний кілометр. Такий шалений видобуток вугілля не міг продовжуватись вічно. Запаси вугілля почали зменшуватись. Тому в 1974 році компанія Mitsubishi закрили шахти. Вже за декілька неділь найбільш густонаселене місце на землі повністю спустошилося. Нині на острів можна потрапити лише на спеціальні ділянки, облаштовані для туристів. Вільне пересування по острову заборонено через аварійний стан будинків. Хамберстоун. Закинуте шахтарське містечко на півночі Чилі, в пустелі Атакама. У 1830 році на кордоні Перу та Чилі виявили пласти селітри. Ця подія стала нагадувати золоту лихоманку серед гірників з різних країн. У 1872 році Джеймс Хамберстоун створив компанію, яка почала будувати там місто, яке на той момент перебувало на території Перу. Але через Другу Тихоокеанську війну 1883 року територія перейшла до Чилі. В 1985 році компанія, що займалась розробками родовища селітра, була закрита, а через 2 роки родовище було вичерпано. В результаті 3000 людей залишилося без роботи, через що і почали покидати місто. В 60-х роках місто оголосили національною пам'яткою, яка слугує відкритим музеєм. Там знову налагодили світло та проклали дорогу. Вароша – район кіпрського міста Фамагуста. До турецького вторгнення на Кіпр в 1974 році квартал Вароша був основним сучасним туристичним районом, в якому було побудовано багато нових готелів та туристичних об'єктів. Жителі Вароші були вигнані турецькою армією під час воєнного перевороту, і з тих пір вона залишається покинутою. Оскільки жодних ремонтів за весь цей час там не проводили, усі будівлі поступово руйнуються. З 2017 року турецька армія дозволила в'їзд лише турецьким військовим та персоналу ООН.
Наміє. Японське місто-двійник Прип'яті, жителів якого було евакуйовано після аварії на першій Фукусімській АЕС, що сталося внаслідок цунамі від Великого Тихоокеанського землетрусу у 2011 році. Селище потрапило у 20-кілометрову зону, визнану небезпечною внаслідок витоку радіоактивних речовин з енергоблоків станції. Усі 20 тисяч жителів покинули свої будинки в такому поспіху, що навіть позалишали свої автомобілі, а в магазинах позалишались незаймані продукти. Люди змушені були покинути усіх великих домашніх тварин, тому що брати їх з собою було заборонено. У 2013 році територію селища розділили на три зони відповідно до радіаційної небезпеки. До першої зони був вільний доступ, проте там було заборонено ночувати. До другої зони можна потрапити за перепусткою на невеликий час, а до третьої зони доступ був повністю закритий. У квітні 2017 року з першої та другої зони було знято обмеження на відвідування. Жителям навіть дозволили повернутися на колишні місця проживання, однак більше половини не збирається цього робити. У третю зону доступ все ще закритий. Крако – італійське містечко, яке було засновано ще в 8 столітті до нашої ери грецькими колоністами. В 60-х роках в містечку проживало до 2000 жителів, яких евакуювали після землетрусу, оскільки жити там стало небезпечно. Нині містечко використовується тільки кінематографістами, що стало популярним знімальним майданчиком.